Історія Юрія Васильовича Тренкіна і його гардеробу. Ну, точніше, не гардеробу, а ймовірного незаконного збагачення. Пам'ятаєте? Люксові автівки, сумки, схожі на Ермес Біркін з крокодила, коштовності на сотні тисяч доларів, аксесуари з крокодила під час вшанування жертв Голодомору стали символом розкоші під час війни не лише для місцевих чиновників. Про цю історію, я впевнений, ви могли чути навіть від друзів та знайомих з інших міст. Попри те, що Юрій Тренкін публічно нічого не коментував про це розслідування, окрім як особисто обіцяв звернутися до НАЗК та правоохоронців, аби вони все перевірили, наскільки нам відомо, цього Юрій Тренкін так і не зробив.
Я особисто сам звернувся в перевіряючі органи, це в НАЗК і в Національну поліцію. Протоколи перевірки і протоколи рішень про НАЗК будуть надані в публічну площину.
Але це зробили ми. І НАЗК перевіряє спосіб життя черкаського посадовця, а також місцеві правоохоронці вивчають його статки у межах кримінального провадження. Схоже, не на такий результат розраховував Юрій Васильович Тренкін, виряджаючись на черговий публічний захід коштовностями ціною, мабуть, у вартість квартири з видом на Дніпро. Втім, маємо, що маємо.